Ніч знову не минула без атаки російських дронів. Їх ворог традиційно запускав групами з північного та південного напрямків, повідомляли повітряні сили. ППО працювала в більшості областей, зокрема в столиці. А крайньою точкою нинішньої атаки був Старокостянтинів на Хмельниччині. І трохи згодом чекаємо на офіційний звіт повітряних сил щодо результатів бойової роботи. У Запоріжжі продовжують ліквідовувати наслідки вечірньої атаки. Там шахед влучив у об'єкт критичної інфраструктури, повідомили в ОВА. Спалахнула величезна пожежа, попередньо без постраждалих, але через удар можуть бути обмеження в подачі газу та тепла. На місці працюють енергетики, газовики, рятувальники та комунальники. А в Сумах ворожий безпілотник поцілив у житловий квартал. Горіли господарчі споруди, пожежу швидко загасили. Минулося без постраждалих. Утім, у деяких районах Сум є перебої зі світлом. Вибухові вечір та ніч на Росії. Повітряну небезпеку оголошували у 8 регіонах. Зокрема, кілька вибухів пролунали поблизу Таганрога, це Ростовська область. Гучно було в районі Липецька. Місцеві пабліки пишуть про 7 вибухів. У центрі протидії дезінформації повідомили, що під ударом був Новолипецький металургійний комбінат, який працює на російську оборонку. Дрони залетіли також на Рязанщину і атакували нафтопереробний завод. У Коренево, це Курщина, теж скаржаться на удар БПЛА. Кілька аеропортів, зокрема Астрахані, Казані та Нижнього Новгорода, не працювали вночі через повітряну небезпеку. 5 тисяч обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах здійснили росіяни за добу. Найважчою ситуація залишається на Донеччині, кажуть у Генштабі. На Покровському напрямку росіяни 25 разів намагалися прорвати нашу оборону неподалік населених пунктів Єлизаветівка, Промінь, Андріївка, Зелений Кут та Улакли. Ворог також завдав авіаудару по селищу Леонтовичі. На Лиманському відтинку загарбники 23 рази атакували українські позиції. Ще одна гаряча точка – Торецьк – була під ворожим вогнем 19 разів за добу. На Харківщині наші військові відбили 5 атак противника в районах Вовчанська та Петро-Іванівки. "Америко, прокидайся" – з таким гаслом напередодні під посольством США українці вийшли на мітинг. Кілька десятків людей із плакатами висловили незгоду з політикою нинішнього президента Трампа щодо України. Основною метою акції було звернутися до американського народу, адже Трамп – це не вся Америка. Плакати мітингарі зробили у вигляді карт, показуючи, що війна в Україні – це не гра, а життя і майбутнє нашої країни.
Трамп же ж сказав Зеленському, що у вас немає карт. Да? Ми показали, що карти – це зовсім не те, що він думає, і що людьми грати не можна. В цьому світі головним козирем є демократія, в цьому світі головним козирем є гідність, яку має наш народ. І тому в нас є козирі, тому що в нас є гідність.
Ми таким чином можемо повпливати на погляди інших народів, які такої ж думки, як і ми. Тобто за повну незалежність і якби без втрати своїх територій.
Трамп оголосив перемир'я у торговельній війні з Мексикою та Канадою. Вона протривала всього 4 дні, але за цей час ціни в американських магазинах встигли зрости. Подорожчали продукти, одяг і деяка техніка. Що американці думають про запровадження мит на імпорт з Канади та Мексики і чи готові платити більше, довідався наш спецкор за океаном Юрій Гула.
Ціни мають зупинитись. Ціни на їжу стали зависокі, і це недобре.
Я не підтримую такі кроки влади. Тиснути митами на свого сусіда – це жахливо.
У мого дідуся проблеми з серцем. Йому необхідні лише свіжі овочі та фрукти. Тепер ми шукаємо, де дешевші.
Цього тижня американці не тільки почули, а й відчули, що таке торговельна війна між сусідами. Ціни в супермаркетах, особливо на товари з Мексики і Канади, почали рости. І хоча мита Трамп швидко скасував, назад цінники ніхто не переписує. Сьогодні я вас поведу до одного із супермаркетів на Манхеттені. Ціни тут не те, що кусаються, як на мене, готові з'їсти. Ось за пів кіло яблук треба віддати 4 долари. Картопля в таку саму ціну, червоний перець. Продукти з Мексики 360 гривень за кіло. На полицях полуниця, виноград та авокадо. На етикетках всюди «Made in Mexico». Понад половину овочів та фруктів до США імпортують саме з сусідньої країни. Але торгова війна між США, Мексикою і Канадою, яка то спалахує, то згасає, б'є саме по звичайних покупцях.
Я студентка. Поки все у порядку, але якщо ці тарифи знову введуть, ціни поповзуть.
25% саме такі мита на товари із Мексики і Канади увів президент США Дональд Трамп цього тижня. Причина начебто недостатні спроби цих країн вирішити проблеми міграції і наркотрафіку на кордонах. Та через 4 дні свій указ він знову поставив на паузу уже до квітня. Після того, як почув від президентки Мексики про успіхи щодо зупинення потоку мігрантів і смертельно небезпечного наркотику до США.
Він не знав цього, поки ми не надіслали йому цей графік. Зараз наш кордон охороняють 10 тисяч військових. Ми посилили митний контроль, і це дає результат.
Канада, яка постачає до США не тільки кленовий сироп, а й комплектуючі та сиру нафту, хоч і привітала призупинення тарифів, проте поки залишила у дії свої дзеркальні мита. Їх Оттава застосувала щодо американського апельсинового соку, арахісового масла, кави, побутової техніки, взуття, косметики та мотоциклів. Через 3 тижні Канада планує накласти мита ще на 87 мільярдів доларів на електромобілі, вантажівки, продукти та овочі, молочні продукти, яловичину, сталь та електроніку зі США.
На особистому рівні я щодня переконувався, що ставлю канадців на перше місце. Ось чому я тут, щоб сказати всім вам, що навіть в останні дні цього уряду ми не підведемо канадців ні сьогодні, ні в майбутньому.
Самих канадців погрози Трампа застосувати економічну силу тільки розізлили, та й пропозиція стати 51-м штатом США викликала неабиякий сплеск патріотизму Україні із населенням 41 мільйон. У соцмережах канадці діляться списками доступних вітчизняних товарів, а американські прибирають із полиць. А у місцевих кав'ярнях популярний напій американо масово перейменовують в канадіано. Клієнти задоволені.
Ну, це ж чудова ідея. Взагалі не розумію, чого ми маємо називати цю каву американо.
Мита Трампа стосувалися товарів приблизно на 1,5 трильйона доларів. Вони обійдуться кожній американській родині приблизно 1,5-2 тисячі доларів на рік, стверджує дослідницький центр при Єльському університеті. Економіка недорахується близько 100 мільярдів доларів річних. В ціні злетять продукти, одяг, електроніка й автомобілі. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
10 років тому, навесні 2015-го, в Україні офіційно розпочалася декомунізація. І триває вона досі. Що зроблено за цей час і чому це важливо, Анастасія Терещук розкаже.
Якщо центральна вулиця, то Леніна, а ще вожді світового пролетаріату ледь не на кожному кроці. І на повний зріст, і погруддя, в камені, і в бронзі. Так виглядала радянська Україна. Перший Ленін упав на Рівненщині 25 серпня 1991 року. Далі Ленінопад почався і в інших областях. А вже під час Майдану 2013 року Київ розпочав другу хвилю декомунізації.
А 10 років тому хвилю народного гніву перевели в законне русло. В Україні набрав чинності закон про декомунізацію.
Тоді, за тими підрахунками, які ми вели на основі даних обласних адміністрацій, було понад 51 тисячу пам'яток, вулиць перейменовано і близько тисячі населених пунктів, близько 2,5 тисячі пам'ятників було усунуто.
І це лише за перші роки дії закону. Ленінопад відбувався під крики росіян у пропагандистських шоу та спроби завадити. Бо радянський міф – це один із методів ворожої окупації.
Вони перешкоджали те, щоб, наприклад, в Україні, ну не кажемо вже Білорусі та інших колишніх республіках, прибирали ці пам'ятники. Проте українці все ж таки справилися, і на 2021 рік було прибрано останні кілька пам'ятників Леніна в Одеській області.
І робота триває. Нова хвиля звільнення від усього радянського та російського почалася із Великою війною. За 2022 рік прибрали понад 1000 пам'ятників і перейменували ще 25 тисяч вулиць.
Ну, з Маяковського перейменували, мабуть, на Шкільну. Вже привикли, да, вже нормально. Поначалу трошки плутали, зараз нормально.
Я думаю, що нам обов'язково треба повертатися до свого і повністю все знищити, забути і особливо не говорити ні про що російське.
Я переселенець, також я скажу, що перейменували вулиці не тільки на українських письменників, а так і на Героїв України.
Саме так і відбувається. Відтак раніше радянську назву вулиці Жолудєва у 22-му перейменували на честь загиблого українського військового Олександра Махова. Нашого колеги, який пішов на війну добровольцем, а ініціаторкою перейменування стала його наречена, теж колишня журналістка, а зараз військовослужбовиця Анастасія Блищик.
Коли загинув Олександр Махов, то для мене було з самого початку важливо це збереження пам'яті. І для мене це важливо, що тепер немає цієї радянської назви, що тепер вулиця названа на честь воїна російсько-української війни, який 24 лютого 2022 року вдруге долучився до лав Збройних сил України, аби захищати нашу країну.
Місце для перейменування обрали символічне – поблизу колишньої роботи Саші. Присвятили йому вулицю і в Ізюмі, біля якого він і поліг. Та в Насті є ще одна мрія.
Зрозуміла, що я б хотіла ще перейменувати вулицю на честь Олександра Махова і в Луганську.
Звідки він родом, де він народився, і він все своє життя мріяв все-таки, що він потрапить додому, що Луганськ буде вільний.
Саме близькі родичі та побратими і стають ініціаторами перейменувань. Свої пропозиції вони надають місцевій владі. Далі їх вивчають експерти. Один із таких – історик Олександр Алфьоров.
Намагаємося, по-перше, подивитися, чи правильно і подані варіанти, так, бо вони можуть бути фантастичні на честь певних там явищ, подій, які не відбувалися на цій місцевості. Або, наприклад, чи правильно історичні назви відновлюються. І потім ми подавали для голосування на розгляд варіанти, які пройшли таку фільтрацію, суто історичну, мовну, культурологічну.
Адже зараз вкрай важливо, аби нас оточували наші історичні та культурні символи. Певно, одним із найбільш проблемних щодо демонтажу був ось цей – Арка дружби народів. Без радянських пам'ятників із символічною тріщиною та без нав'язаної дружби народів. Так виглядає сучасна арка свободи українського народу. І таких декомунізованих об'єктів в Україні десятки тисяч. Але яка подальша доля таких об'єктів?
І ми маємо випадки, і такі випадки, коли тих самих Ленінів ховали, а на окупованих територіях, коли прийшли окупанти, їх витягнули і знову поставили як ідолів. Тому питання, де і як, це вже, ну, це вирішують власники тих об'єктів, балансоутримувачі.
Пам'ятники, які становлять мистецьку цінність, перевозять у сховища. Деякі місцева влада виставляє на аукціони. Їх купують, приміром, заради матеріалу, металу чи каменю, або декоратори. А дехто, аби створити такий собі музей. А це ціле кладовище російських і радянських діячів. Тут і Сталіни, і Леніни, і Пушкіни в асортименті. Загалом їх більше 30. І все це в імпровізованому музеї просто неба в одному із районів Києва. Чи варті ці пам'ятники музею? Питання суперечливе, бо їхнє місце на звалищі історії. Анастасія Терещук, Роман Гребельник, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
211 років сьогодні від дня народження найвідомішого українського поета, художника та громадського діяча Тараса Шевченка. За 47 років життя він залишив по собі понад 1000 живописних творів, а також понад 200 поезій та 20 повістей. До слова, Шевченко власноруч ілюстрував свої літературні твори. Його «Кобзар» перекладений більш ніж 100 мовами. Своїм сучасникам поет запам'ятався тим, що завжди одягався модно, бо був успішним портретистом у Петербурзі і добре заробляв. Шевченко і сьогодні залишається одним із найшанованіших українських авторів, а рядки з його творів, як от «Вогонь запеклих не пече» або «Боріться поборете», часто використовують військові на прапорах і шевронах.